La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Вітаю вас на занятті, на якому ми будемо знайомитися із всім тим, що нас оточує, із світом людей та предметів. Сьогодні ми відправимось у подорож до Снігової королеви. І поїдемо ми туди на потязі. А наш потяг не простий, а логічний. До нього потрібно причепити вагончики. Кожен вагончик має свої картинки. Бачите? Вагончики повинні між собою мати логічний зв'язок. А наш потяг називається Зима. Зима в нас яка? Так, холодна, снігова. Ось і перший вагончик. А сніг який? Білий, м'який. Ось і другий вагончик. А що ще буває холодним білим? Так, морозиво. Ось і третій наш вагончик. Потяг ми зібрали. Тож можна вирушати у подорож. Перша зупинка снігова. Відгадуємо загадки. Перша загадка. Стало біло навкруги, і я розтрушую сніги. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я. Хто? Так, зима. Вірно, малята. Наступна загадка. Не дід, а сивий, не спить, а стелиться, вкриє землю й океан, ну а звуть його Туман. Вірно. Прилипаю вам до ніг. Називаюсь просто як сніг. Вірно, малята. Загадки ми відгадали. А тепер підберіть рими до назв зображень.
Зима, сама, кума. А до слова сніг пиріг, поріг. Так. А сніжинка, пушинка, вершинка. А вітер пустунець, молодець. Так, тепер зупинка наступна морозна. Ти, дружок, часу не гай, одним словом називай. Назвемо одним словом, що зображено на малюнку. Іграшки, а тут одяг, так, вірно, наступна. Дерева, вірно. А що на цій картинці? Так, транспорт. Молодці. Наступна зупинка холодна. Добери слова. До зображень необхідно добра... підібрати слова, різні за звучанням, але з однаковим значенням. Ходити, бігти, кричати. Тепер необхідно зібрати ланцюжок з намистинок, на яких зображені ознаки зими. Зайчик стає білим – це ознака зими? Так. А птахи відлітають у вирій? Ні, це не ознака зими. Ведмідь спить у барлозі – це ознака зими. Білочка збирає горішки? Ні, це не ознака зими. Дерева стоять вкриті снігом інієм – це ознака зими, а метелики бувають влітку. Птахи їдять у пташиних їдальнях – це ознака зими, а зайчик сірий – це не ознака зими. Прикрашають ялинки – це ознака зими. Ведмідь гуляє з ведмежатами – це не ознака зими. Дерева та кущі стоять вкриті інеєм – це ознака зими. От і добралися до замку Снігової королеви. На чому ми доїхали, малята? Так, на санях. А як ви думаєте, чому?
Так, тому що все вкрито снігом. А підберіть компліменти для снігової королеви. Яка вона? Грозна, статна. Так, молодці малята.